Бажаєте весело провести час зі своїми друзями довгими зимовими вечорами? Я зараз вам проведу відеоогляд гри «Мемологія». Це гра якраз для компанії шістнадцять плюс. По секрету вам скажу, що я граю зі своїми дітьми, але попередньо витягаю всі карточки, які мають додатковий дорослий підтекст. Отже, правила гри. В грі беруть участь мінімум троє людей. Той, хто має найбільшу кількість підписників в інстаграмі, той суддя. Суддя обирає карту з мемом і ставить її на мольберт. Кожен з гравців отримує по сім карт. Завдання кожного гравця обрати найбільш дотепнішу і дошкульнішу відповідь на ось такий мем. Гравець ставить свою відповідь на стіл перед суддею. Так само роблять і інші гравці. Суддя обирає ту відповідь, яка йому найбільше сподобалася. Він зачитує вголос усі відповіді. Ось, наприклад, те відчуття, коли голосував за Зеленського ще в першому турі. І коли суддя обирає на власний розсуд карточку гравця, гравець отримує один бал, одну карточку. В кінці гри ми перераховуємо всі карточки, і той гравець, який набере найбільшу кількість мемів карточок, той переміг.